Усім вітання! Сьогодні вівторок, а це означає, що у нашому ранку вдома практичний урок домедичної допомоги.
Так, і сьогоднішня тема – перша допомога в разі утоплення та вдавлення у немовлят. Проведе цей урок інструкторка з першої допомоги FAST Наталія Бойко. Доброго ранку, Наталю.
Доброго ранку.
Вітаю.
Раді вас бачити. Боже, от я щойно говорила про це, у мене у самої зараз немовля, і я розумію, що тут навіть страшно це проговорювати. І ти дійсно, не дай Боже, ти постійно слідкуєш. Я ще з тих мамочок, що все одно там дихає, не дихає, хоч і третя дитина, все одно палець підкладаєш, чи все ок, чи все добре. Розкажіть трішечки так ввідні якісь такі слова, як діяти, як не панікувати, як взяти себе в руки, якщо раптом щось таке трапляється.
Мгм. Ну, по-перше, взяти себе в руки — це в будь-якому випадку. Да, якщо ми є батьками, то тут вже 100%, да, несемо відповідальність за свою дитину, і тут хочеш не хочеш, але треба себе опановувати. Да? І ходити насправді на навчання. Це досить так, знаєте, коригує ваші дії, бо ви знаєте вже, з чим стикаєтесь. Бо зазвичай страх він від незнання.
Угу.
Якщо говорити про вдавлення, то ми розрізняємо два види вдавлення. Вдавлення – це як обструкція. Да? Ми маємо на увазі, що якийсь сторонній предмет перекриває дихальні шляхи. І дитина, немовлята, да, або, наприклад, це доросла людина, може припинити дихати. У нас є два варіанти. Перший – це часткова обструкція, коли людина або дитина може кашляти ще. Да? Тобто є ось ці звуки кашлю, ви розумієте, що кашляє дитинка або, наприклад, доросла людина. Яка перша допомога в цей момент? Якщо чесно, то ніяка. Насправді вам потрібно залишатися поруч з цією людиною або з дитиною і просто, можливо, навіть більше спонукати її кашляти.
Супер.
Да? Тобто бути поруч і спонукати кашляй, кашляй, кашляй.
А оце ручки підняти, там, не знаю,
А от тут, ви знаєте, це насправді небезпечні міфи. На жаль, цього, да, в нас такі застарілі, знаєте, знання, і, на жаль, дуже багато людей зараз це роблять, але цього не можна робити. Чого не можна робити?
Чого?
руки вгору піднімати не можна, коли...
Руки вгору піднімати нема сенсу, бо фізіологічно це ніяким чином не допомагає взагалі. Єдиний момент, це може бути психологічний, коли ви, наприклад, навчаєте вашу дитину, якщо вона вдавилася, підняти ручки, що просто вихователька або в школі вчителька бачила, що з цією дитинкою щось не так. Да? Тобто ви просто, це як знак для дорослої людини, що з цією дитиною може бути щось не так, вона піднімає ручки.
Я...
Але чисто фізіологічно ніяким чином це підняття рук не впливає на те, що цей предмет він...
А так за ручки прям взяти і підняти, так, щоб воно, типу, як наче
Ой, <laughs>
А як ж?
пройшло.
дивіться, оце взагалі, це настільки небезпечна штука просто. Тому в будь-якому разі ніколи в житті от дитинку за ніжки трясти ось таким чином ніякому разі і за ручки теж не треба.
А за ручки?
А за що її можна трусити?
Дивіться, <laughs> <laughs> Ні-ні-ні.
Костя.
Тут дійсно, це, знаєте, пережитки минулого, коли перша допомога, вона була трошки такою варварською. Да? Зараз у нас добре, що медицина не стоїть на місці, проводяться дослідження, і вона стає більш ефективною.
Ранок вдома йде нога в ногу з сучасними технологіями.
Абсолютно вірно, бо у нас з вами доказова сучасна інформація, яка говорить, що якщо ми беремо дитинку ось так за ручки, починаємо трясти, то ми не допоможемо вийти сторонньому предмету.
Саме так.
Є інші методи, ми зараз про них поговоримо. Але коли ми ось так робимо, трясемо цю дитину, перше, неврологічні ризики, ризики струсу мозку, ризики пошкодження хребтного відділку. Тобто у нас цих негативних наслідків буде набагато більше, ніж ту, скажімо так, проблему, яку ми хочемо вирішити.
Може, це ще залежить від сили трусіння?
В будь-якому випадку не перевертайте немовлят догори дригом. Це небезпечно, бо вони дуже ніжні. Да? Ми розуміємо, що навіть зараз, да, якщо ми дорослу людинку візьмемо, ну, можливо, да, так в умовах, да, і її віртормашками перевесемо і будемо трусити, це трошки буде якось негативно на нас навіть, да, впливати. Що вже говорити про дитину, в якої повністю не сформовані всі ще органи.
Пані Наталі, тепер я розумію, чому там моє покоління таке дивне.
От. Нас всіх трясли за ніжки.
Бо трусили. Та?
Далі, не треба давати водичку попити, да, коли людина кашляє, або, наприклад, дитина. Не треба давати шматочок хліба. От в мене бабуся постійно, якщо я там кашляла, да, постійно шматочок хліба давала.
Та. Та.
Дивіться, шматочок хліба куди потрапляє? Спочатку в ротову порожнину, потім в стравохід, потім у шлунок. Яким чином ці органи пов'язані з дихальними шляхами? Ніяк. Тобто, якщо ми даємо людині щось з'їсти або випити, ми можемо спровокувати навпаки повне перекриття дихальних шляхів, бо людина і так вже поперхнулася, вона вже кашляє, їй вже важко, а ми даємо щось їй проковтнути.
То бабуся хвилювалася, що ви голодні не були.
100%. <laughs> Це однозначно.
Чи
Ну,
Тому
нагодувати?
народжується питання, та.
водичку не даємо, хлібчик не даємо, ручки підіймати нема сенсу, пальці в рота теж не даємо, бо ми таким чином просто створюємо блювотний рефлекс.
Мгм. Ага.
А знову ж таки, звідки цей рефлекс? Це шлунок, це стравохід, він не пов'язаний з дихальними шляхами. Тому якщо людина, дитина кашляє, це означає, що вона зараз ще дихає, і це дуже добре. Якщо вона дихає, це дуже добре. Хай вона викашляє те, що є. Це буде нормально.
Мгм. Просто будьте поруч.
Да, абсолютно вірно.
Логічне питання, що ж тоді робити, як допомогти?
От. Якщо частково, може перейти в повну обструкцію. Да? Тобто ви вже розумієте, що дитина або людина вже не кашляє, видає, може, якісь певні дивні звуки, може, да, доросла людина може хапатися за горло, да, може бути змінений кольор обличчя, так само у дітей.
Хрипить, шипить.
Якщо такий так званий тихий плач, тобто дитина не може нормально кричати або плакати, да, от такі звуки, трошки змінений колір
О Боже, мені аж страшно це слухати.
Закривай вуха. Я потім тобі розповім.
обличчя або взагалі тиша. Да? Розуміємо, що, скоріш за все, людина, дитина, вона в неї дихальні шляхи повністю перекриті, і тут треба вже надавати допомогу.
Торба вже. Угу.
Перше, треба впевнитися, що дійсно перекриті дихальні шляхи, тобто перевірити, що дитина доросла або людина ця не дихає. Да? Пам'ятаєте, як ми це робили? Ми запрокидали підборіддя вище носа, да? Якщо ми говоримо про дорослих людей, да?
Угу.
Тобто запрокидали підборіддя вище носа, якщо людина без свідомості, да? І розуміємо, що якщо вона не дихає, то їй потрібна вже що? Реанімація.
Якщо ж поки що вона ще дихає, ми будемо робити так званий прийом Геймліха. Ви, можливо, бачили в фільмах, коли роблять оці натиски, да, такі от поштовхи всередину.
Що це таке? А, ззаду так пристроїться хтось і отако робить.
Да. От, тому, якщо ми говоримо про дорослих, то ми будемо робити це певними діями стоячи, ми зараз це продемонструємо. Але якщо ми говоримо про дітей, от як це правильно зробити? У нас сьогодні в студії є ось такий чудовий малюк. Це наш тренувальний малюк, на якому ми тренуємося робити і реанімацію, і ось цей прийом Геймліха. Яким чином треба робити?
Угу.
Тобто, якщо наша дитинка ще кашляє, все добре, залишайтеся поруч, хай він кашляє, можливо, він цей предмет викашляє. Якщо ж ви розумієте, що він вже не кашляє, але він ще знаходиться в свідомості, що ми робимо?
Угу.
Ми спочатку беремо цю дитину, розуміємо, да, що він маленький, він такий ніжненький. Що ми робимо? Ми будемо робити 5 ударів і 5 поштовхів. Фіксуємо за щелепу цю дитинку і перевертаємо собі на ручку ось таким чином, трошки, щоб його голова була нижча його тулуба, десь на 30-40 градусів. Далі після цього ми робимо удар між лопатками, обережний, але досить таки чутливий. Один удар. І дивимося, чи це не допомогло. І так робимо 5 разів. Тобто після кожного удару ми намагаємося щось наче випхати, да? Тобто щось наче вибити цей предмет сторонній. Дивимося кожен раз, чи це допомогло. 3, 4, 5. Якщо ці дії не допомогли, ми будемо робити натиски на грудну клітку. Спочатку перехоплюємо дитині голову, тобто фіксуємо цей шийний відділ, перекладаємо собі на іншу ручку. Знову ж таки, тримаємо ногу таким чином, щоб був упор, да, щоб ми дитину цю не вронили.
Угу.
І знову ж таки, в неї трошки голова нахилена вниз. І далі двома пальчиками ми тиснемо на середину грудної клітки і робимо натиски. 1, дивимося, чи це не допомогло. 2, 3. Тобто після кожного разу ми перевіряємо. 4, 5. Якщо це не допомогло, знову продовжимо. Тобто ми будемо продовжувати оці 5 поштовхів. 1, 2, 3, 4, 5.
Коли вже є сенс викликати швидку?
Який сенс?
Угу.
Дивіться, якщо всі ці дії допомогли, тобто
Угу.
А допомогли це, яка буде ознака, що от воно починає плакати, звук якийсь починається?
стороннє тіло, він починає дихати. Він починає плакати, він починає дихати, видавати якісь звуки, звуки сопіння якогось, да?
Це означає, що треба припиняти ось цю першу допомогу.
Це означає, що треба припиняти. Це означає, що оцей сторонній предмет зазвичай це що? Часточки їжі, це може бути якась рідина, да? Дитинка може поперхнутися якоюсь водичкою, молочком, наприклад. Або, наприклад, це може бути ще іграшка. Знаєте, до 3 років, да, зазвичай на іграшках написано, що не можна давати.
Дрібні якісь, а?
Да.
Скоріш за все, через ці дії цей сторонній предмет може вийти назовні.
Угу.
І таким чином, ви розумієте, дитина починає плакати, починає видавати якісь звуки, ви розумієте, що вона починає дихати. Припиняєте, зверніться, будь ласка, до свого педіатру, бо ось ці поштовхи, оці натиски, вони є травматичними для дітей, в тому числі. Тому треба все ж таки, щоб потім не було якихось там неврологічних моментів. Може бути інша ситуація, вона може бути гіршою. Ці дії не допомогли, і дитина втратила свідомість. Тоді ми будемо переходити до серцево-легеневої реанімації. Це вже у нас інший, да, ось це інший щабель.
Угу.
Ми говорили про серцево-легеневу реанімацію для дорослих в одному з випусків. Я думаю, що в наступних випусках ми з вами ще поговоримо окремо про серцево-легеневу реанімацію саме для немовлят. Це оцей щабель, коли розуміємо, що людина не дихає.
Угу.
Зрозуміло. Та чого ти засмучуєшся?
Так, я теж, бо немовлята такі тендітні, такі ніжні, їх навіть страшно в ручки взяти, а тут ми ще й маємо робити такі дії.
Так, ще хотіла спитати про травматичність цієї дії, та? В чому вона заключається? Що може? Це от коли натиски на грудну клітину, та?
Коли натиски робимо досить сильні, да.
А тут, коли ти їх робиш, що потрібно контролювати і який має бути, з якою силою?
Хруст.
Ну, хруста не буде, ми це робимо, от для того у нас є манікени. Вони нам наче координують наші дії, з якою силою нам потрібно це зробити. Тобто,
Ну, це так.
Ну, але в манікені це зрозуміло. А коли перед тобою жива людина, от як зрозуміти?
от приблизно так само і це буде, бо наші манікени всі, як і дорослі, так і діти, вони імітують склад, будову цієї, ну, дитини або людини. Тобто, умовно, дивіться,
Угу.
Це типу сонячне сплетіння?
середина грудної клітини. У дитини це середина грудної клітки. Ось вона, ось тут. Тобто це досить сильні натиски.
Угу. Угу.
Ви можете
А
Ну так.
просто попробувати.
можна я спробую?
Так, будь ласочка, спробуйте, будь ласка.
А ви поки що, можливо, скажіть, якщо от дитина, яку ти вже не можеш так покласти на руки.
Ой.
Так, це треба так, щоб трошечки голова була запрокинута, правильно?
А це ми говоримо, це про не... Да. Ножку трошки, от, трошки від себе ножку, да, щоб на ній лежала, да, головку, да, щоб обережненько, да.
Отак от. Ой, ще ж головою, щоб не вдарилася, господи, боже мій.
І тепер на середину грудної клітки натискайте.
Ага, ага,
Я тобі казав, нащо.
Відчуваєте цей звук, який видає?
А ще буде.
Ось це така глибина має бути.
ага, ага,
І після кожного ви дивитесь на обличчя дитини, контролюєте, чи вона не... Тобто нам не потрібно зробити просто 5.
ага. А типу, якщо після першого вже попустила, то ми зупиняємося.
Да? Да. То далі ми зупиняємося, абсолютно вірно.
Угу. А якщо отак, потім ми її отак перевертаємо, то у нас так само нижче і...
Обережненько, да, на ручку. Знову ж таки, трошки нижче голова, упор і між лопаток. Між лопаток такі наші ковські, ковські, ні наче ви намагаєтесь щось вибити.
Ви як... А,
Ковські, трошки між лопаток ось так. Ага, і після кожного ви знову ж таки перевіряєте. Тобто не б'єте просто дитину, а після кожного один раз зробили удар,
да-да-да. Будь ласка. Да, оцього не
Пані Наталя,
подивились.
робимо. Угу.
що робити, коли поруч з'явився батько-панікер?
Хай викликає швидку, наприклад, да? Або зв'язується з сімейним лікарем, наприклад, або принесе водички теплої, не панікує, а хай принесе водички, принесе там памперс.
Він просто кричить. Ага. Або. Ага.
Відсилайте людей панікерів, щоб вони щось принесли.
Все, я понял.
Якщо ж ми говоримо про більш дорослу, дивіться, отакі дії – це тільки для дітей до року, та, які не ходять ще, тобто ще які не ходять.
Доросло, от хочеться, та, і коли там вік, не знаю. Для немовлят до року, яких можна, да. Угу.
Для дітей і дорослих ми будемо проводити прийом Геймліха, який я, ну давайте я на вас спробую
Давайте, якраз
Прикольно.
відтворити.
Ну, давайте.
йому 1,5 рочки якраз. Він вже ходить.
Півтора рочки, вставайте, будь ласочка. Тобто такі дії, вони будуть в нас як для дорослої людини, так і для дітей.
Ой.
Якщо ж ми говоримо про дітей, вони можуть бути трошки нижчими.
Хочете, на коліно встану?
Станьте біля них на колінки і таким чином будете, щоб трошки бути на рівні.
Ага. Тобто далі вже є і для діток, і для дорослих однакові.
Да, абсолютно
Костя.
Отже, моделюємо ситуацію.
вірно.
Я грався в Лего і з'їв деталь.
І поперхнулися, ви не можете дихати, ви не можете дихати і не можете, скоріш за все, розмовляти.
Я не можу дихати. Ліля, я не можу дихати.
Що ми робимо?
А, не можу.
Дивіться, спочатку робимо 5 ударів. Що робимо? Стаємо збоку від постраждалого, тримаємо його за поперек і нахиляємо вниз.
Куди ви будете бити, щоб я розумів?
Тобто, от, щоб голова була прям максимально сильно внизу.
Ага.
І робимо 5 оцих ударів між лопатками.
Ага, тобто
Вони мають бути сильними.
Ой.
Я не буду вам зараз робити в повну силу. Тобто 1, 2, 3, 4, 5.
Костя, опусти голову.
Ой.
Мовчи.
Якщо це не допомогло, тоді ми будемо робити натиски. Я стаю позаду постраждалого, одну ножку ставлю між його ногами і трошки зміщуюсь на бік, щоб він мене не травмував головою. Ви можете такими рухами конвульсивними це зробити. Далі свій кулак я ставлю на ділянку між пупком і сонячним сплетінням, ось тут,
Я можу. Угу.
Ага.
оцією плоскою стороною. І накриваю іншою рукою. І далі після цього я роблю 5 поштовхів, які будуть під діафрагму всередину і вверх.
Угу.
1, 2, 3, 4,
Щас.
Костя зараз <laughs> твій сніданок <laughs> буде.
5. І так, вибачте, будь ласка. І будемо так продовжувати до тих пір, поки ваш цей предмет сторонній не звільнить дихальні шляхи.
Я відчуваю, що мені стало легше.
Ви стало легше, да? Сідайте, будь ласка, це дуже добре. Перша допомога допомагає.
А, прикольно. А ну.
Тобто ось такі дії ми будемо продовжувати до, знову ж таки, до двох ситуацій.
Отак, отак, так?
От, да, дивіться, оця плоска сторона, отут у нас пупок, а тут у нас закінчуються ребра, да, ось цей проміжок між там, де сонячне сплетіння.
Ага.
І ставимо ось тут і намагаємося це робити досить глибоко.
Угу.
Тобто вглиб і всередину прямо. Тобто ми намагаємось, наче такими зачерпуючими рухами, це робити досить сильно.
Угу.
От зараз себе помацав, в мене такий прес потужний взагалі. Ну це
Наталя, <laughs> а ми говоримо про удавлення, а утоплення?
Да, так і є. З утопленням, дивіться, знову ж таки, винесли потопельника.
прикольно.
Перше, що нам треба зрозуміти, чи він дихає.
О Боже, як воно звучить страшно.
А що?
Да?
Дихає.
Якщо він дихає, то тоді ми можемо покласти безпечне, стабільне бокове положення.
В бокове.
Пам'ятаємо, да, людина без свідомості, да, ми просто на бочок її кладемо, щоб корінь язика не прикривав дихальні шляхи.
Ага.
Викликаємо швидку. Якщо ж він не дихає, а це дуже висока ймовірність, якщо він не дихає, то в нього зупинка серця, і, скоріш за все, вона сталася через перекриття дихальних шляхів водою.
Угу.
Ми будемо робити серцево-легеневу реанімацію, але там єдине буде відмінність в тому, що ми спочатку будемо робити 5 рятувальних подихів.
Угу. Угу.
Тобто ми своїми цими подихами наче намагаємось, да, абсолютно вірно, продути цю воду.
Продуваємо.
Да, вона впаде, всмокчеться в легені, це нормально, це вже там далі медики на наступних своїх рівнях за допомогою медикаментозного супроводження будуть її якось виводити. Але поки що нам достатньо, щоб їй просто звільнилися дихальні шляхи. Спочатку 5 рятувальних подихів, нам потрібно буде знову ж таки, пам'ятаєте, як ми робили серцево-легеневу реанімацію постраждалому, ми запрокидували підборіддя вище носа, щоб звільнити дихальні шляхи.
Та. Та. Та.
І робили 2 подихи, а тут будемо робити 5.
5.
5 подихів, якщо це не допомогло, класична серцево-легенева реанімація. 30 натисків, 2 подихи, 30 натисків, 2 подихи.
Але паралельно не забуваємо викликати швидку одразу. В ідеалі тут все, да.
Абсолютно вірно. Тут це буде в пріоритеті. Єдине, цей момент дуже важливий, чого не потрібно робити.
Чого?
Не треба витискати з постраждалого воду. Це у нас постійна, да, історія про те, що, да, знаєте, ці, да, і через коліно перекидають, і через там якісь предмети, не
Я бачив, що перегортають на пузо і потім та-та-та-та-та-та-та.
Угу.
треба цього робити.
Угу.
Дивіться, вода, якщо вона накопичилася в легенях, наші легені, наші губка, вони всмокчують в себе рідину.
Угу. Угу.
І ми просто не зможемо її вичавити.
Тобто краще і продути туди.
Да?
Угу.
Тобто вона там може, її може прибрати тільки медики на своїх етапах.
Угу.
Оця водичка, яка витікає зазвичай з рота постраждалого, це вода зі шлунку, зі стравоходу. Чи вона нам заважає робити дихання, штучне дихання?
Та нехай собі там лишається.
Ні.
Ні.
Тому не треба витрачати час, нам потрібно якомога швидше почати робити реанімацію. От так.
Дякуємо вам за нові знання. Сьогодні ми стали більш підготовленими.
Оце правда, підготовленими до життєвих негараздів, нехай вони вам не знадобляться, але готовими, підготовленими треба бути. Дякуємо, Наталю.
Ви потужний спеціаліст.
Ну, а просто зараз я пропоную трошечки розслабитися і, не знаю, послухати музику.
Так?
Фух.